Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
У мене брат в полоні. Він виходив з Азовсталі. Чекаємо вже понад 2 роки його і весь його загін. Чекають матері, чекають жінки, чекають сестри, брати, батьки. Ми з ним взагалі не спілкувалися. Ми знаємо тільки інформацію від хлопців, яких звільняли до цього, про те, що він, ну, ймовірно, знаходиться, ну, в Луганській області, в СІЗО. А конкретно нам ніхто нічого не каже. Червоний Хрест взагалі не допомагає ніякою інформацією, ніякою підтримкою. Ми не маємо зв'язку з ними. 23-й загін морської охорони виконав наказ. Вийшов, щоб зберегти життя. Їм обіцяли повернення через 4 місяці. Ми вже чекаємо майже 2 роки. Дуже просимо, щоб суспільство якось допомогло, почуло нас, щоб влада нам допомагала, щоб обміни відбувалися частіше і якомога більше хлопців, щоб наших звільняли, бо їм там важко, над ними знущаються, їх не кормлять.
Поверніть героїв додому!
Поверніть героїв додому! Волю всім захисникам України!
Волю всім захисникам України!
Волю захисникам острова Зміїний!
Волю захисникам острова Зміїний!
Ми повинні боротися за них далі, щоб кожен повернувся додому, кожен захисник України повернувся до своєї сім'ї. І головне питання, яке дуже болить нас – де Азов?
Де Азов?
Де Азов?
Де Азов?
Волю Маріупольському гарнізону!
Волю Маріупольському гарнізону! Де морська піхота? Де морська піхота?
Де морська піхота?
Бошин Олексій Миколайович, він в полоні з 12.04.22 року. З тих пір звісток нема, лише єдине, що подзвонив Червоний Хрест, сказав, що він знаходиться на території Росії і все. Він був в 36-й морській піхоті. Хочеться, щоб він повернувся як можна скоріше, щоб його помітили, що він також є в полоні, і як скоріше його повернули, обміняли, як і кожен з нас хоче побачити своїх рідних.
Слава полку Азов! Слава полку Азов! Слава прикордонникам! Волю морським прикордонникам!
Волю ЗСУ!
Волю ЗСУ! Рідні повинні боротися за полонених!
Ми сьогодні тут, тому що наші, як я і написала, ще не вдома. Наші морпіхи захищали місто Маріуполь, потрапили в полон. І вже майже 2 роки вони знаходяться в полоні. Ми не знаємо, що з ними, ми не знаємо, в якому вони стані, де вони знаходяться. Ми пишемо їм листи, але не знаємо, чи отримали вони їх. Останній раз я спілкувалася зі своїми рідними 10 квітня 2022 року. У мене там син і брат. Чекаємо, працюють, надіємося, що обмін 3.01.24 року – це велика надія наша на те, що наші теж скоро будуть вдома.
Волю полку Азов! Полон – це не опція для збереження життя!